Вчора голова Т В К оголосив, що перемогу на міських виборах таки здобув Сергій Одарич. Він стане новим мером міста. Однак опоненти сказали, що не погоджуються з цими результатами і будуть збирати численні мітинги, аби доказати, що таки це все не так. Подивимось, наскільки численний мітинг сьогодні під стінами міськвиконкому, оскільки вже завтра будуть результати, яких не можна буде, мабуть, оскаржити. Ну, попри те, все ж таки перерахунку голосів, як бачите, вимагають. Невідомо хто, але вимагають. Ну, попитаємо у людей, можливо, вони тут просто десь мітинг не тут. Знайдемо його. А ви знаєте, що сьогодні мітинг проти того, що Сергій Одарич став мером?
Нет, не знаю, не знаю. Без понятия.
Ні, перший раз чуємо.
О, ну, шкода. Завжди. От, а ви знаєте,
Не-не-не-не. Выборы продажные, все продажные депутаты уже в Верховной Раде, тем более здесь.
а ви знаєте, що от мітинг зараз має бути проти всіх? Ви не хочете приєднатися?
Против всех? А я и так в душе против всех. Зачем мне присоединяться?
Щоб сказати це публічно.
Да зачем? Зачем? Такие, как я, пол Черкас.
Добрий день, можна вас запитати? От?
Ну, смотрю, что
А ви на мітинг йдете?
нет, по делам иду, нет.
Не на мітинг? А кажуть, от буде мітинг проти призначення Сергія Одарича головою.
Ничего не слышал вот.
А ви як взагалі на це реагуєте?
Я не голосовал.
Не вірите нікому? На мітинг йдете?
Нет.
Не на мітинг? А куди ви йдете?
Нет.
Відпочиваєте просто?
По, по, да.
Да.
А ви знаєте, що тут от обіцяли мітинг робити, щоб Сергій Одарич не став мером міста знову?
Не, не чул. Э, Ну, так приблизительно слышал, что вроде Одарич прошел, а Бондаренко не прошел.
Голова. Mm, ну да, це така прикрість. А то через то це тут обіцяли зробити, типу, що не погоджується, нічого такого не чув.
Да.
Мабуть, просто не чули так.
А, ну, погано інформують, так, от нас?
Да.
Так, так.
От треба, щоб голосніше казав.
Краще і голосніше.
Да. Да.
Добре, дякую вам, гарного вам дня.
Да.
Добрий день, громадське Черкаси, можна вас запитати? Одне питання.
Запитайте.
А скажіть, будь ласка, ви от з сумкою на мітинг йдете?
<laughs> Ні, відпочивав.
Відпочивали? А ви знаєте, що от яка ситуація з виборами? Не, не тікайте ж від мене.
Знаю.
Яка?
Все буде добре.
А ви знаєте, от що, яка взагалі ситуація з виборами? Чи, чи є у нас уже міський голова, чи нема, чи є депутати, чи нема?
Е, Міський голова, я сьогодні читав в інтернеті, що у нас вже Одарич, вибрали у нас Одарича. І я думаю, хай вже починає щось робити, дороги хай робить, да?
По мажоритарці там депутати, от з ними теж там конфліктів багато. От хто по вашому округу пройшов по мажоритарці, знаєте, ні?
По-нашому, я чесно, я не знаю, я віддав свій голос, ну, доктор, дивлюсь, доктор був написано, думаю, хороша людина, хай буде доктор.
А от що зараз от має зробити мер, от пройшовши там за двадцять днів, наприклад?
За двадцять днів А ж, за двадцять днів, я думаю, він нічого не зробить. А що йому треба за двадцять днів? За двадцять днів, ну, ну за двадцять днів він нічого не зробить.
Щоб показати результати роботи.
Ну, ми ж всі розуміємо, що і за тридцять днів він нічого не зробить.
А за скільки зробити?
Треба, щоб команда була сильна. Я думаю, до Нового року, а тоді ні, то якось тоді вже з ним по-другому балакать.
Ще не палить.
Шини палить. Ну, я не знаю, ну кому що ви поняли. По мені хай буде порядок, хай, слава Богу, що у нас в Черкасах все спокійно, все, все нормально.